Муніципальні рекрутингові центри запрацювали у Вінниці ще на початку березня. Нагадаю, їх розгорнули на базі трьох міських прозорих офісів, а саме «Замостя», «Старе місто» та «Вишенька». Це перші в Україні центри такого спрямування, створені за ініціативи міста та 120-ї бригади тероборони. Які зміни за цей час зазнали самі центри, як триває набір та які спеціальності обирали ті, хто першими відбули на навчання, розповість гість студії, координатор рекрутингових центрів Вінницької області Роман Ковальський. Романе, я вас вітаю у студії вечірнього випуску новин на телеканалі «ВІТА».
Доброго вечора.
Насамперед розпочнемо з навчань. Розкажіть, на скільки років підписують контракти ті, хто звернувся до рекрутингових центрів?
На 3 роки підписують. Це хороший варіант. Там підвищені соціальні виплати, людина одразу отримує підйомні. Фактично людина стає за 3 роки професійним військовим, отримує спеціальність, яка знадобиться їй не тільки в війську, а потім і в цивільному житті.
Перші новобранці, які вирушили вже на навчання, вони долучилися саме до 120-ї бригади територіальної оборони. Чи були ті, хто виявили бажання долучитися до інших формувань?
Найбільше запитів на 120-ту бригаду. Приходять люди дорослі, приходять люди фахові, приходять медики, приходять інженери, приходять працівники кібербезпеки, комп'ютерщики, банкіри, фінансисти, медики. От зараз напередодні прийняття закону про мобілізацію, вступу його в силу, приходять дуже фахові люди.
Давайте привідкриємо завісу змін самих центрів, тому що приходили вони до муніципальних центрів. Знаємо, що мапа звернень вже розширилася.
Так, 11 травня буде 2 місяці, як ми працюємо. І я сподіваюся, що до того часу, навіть раніше, десь після Великодня, вже прийнято принципове рішення, що в районах Вінницької області буде відкрито ще 5 чи 6 рекрутингових центрів. Вони будуть відкриті при ЦНАПах чи при інших, скажімо, прозорих офісах, людних місцях, де є трафік, де люди зможуть отримати в районах консультацію, заповнити анкету і обрати собі військову професію в 120-й бригаді або в інших підрозділах Сил оборони.
З тих, хто вже звернувся, підписав контракти і вирушив на навчання, яка кількість чоловіків, яка жінок?
Жінок десь 20%, все решта чоловіки. Є молоді хлопці, хочу сказати одразу, що адреналін грає, хлопці десь до 25 років, всі хочуть штурмовиків. Багато з них погоджуються на цю історію, багато хто, коли дізнається деталі, починає роздумувати. В них є ще люфт до 25 років.
Люди середнього і старшого віку до 50 років, вони мають фах і вони фактично готові продовжити виконувати свою роботу згідно фаху в силах оборони по тих спеціальностях, які я сказав. Психологи, лікарі, кухарі, автомеханіки, фінансисти, діловоди.
А вони будуть навчатися виключно тим професіям, які самі обрали, чи будуть освоювати паралельно ще якісь військові спеціальності?
Я вам хочу сказати, що вони йдуть в навчальний центр. Перше, що вони отримують форму, приймуть присягу і їх навчать користуватися зброєю.
Це і є базова підготовка.
Професія, так, вони звідти вийдуть стрільцями, а вже відповідно в підрозділі людина має анкету, людина професійно зорієнтована і, звичайно, що людина, яка є фаховим спеціалістом, фінансистом, адміністратором чи лікарем, буде залучена до цієї професії. Ну, немає сенсу лікаря використовувати як комірника чи як кухаря.
Але володіти зброєю має кожен.
Звичайно, ти даєш присягу на вірність народу України, і в будь-якій ситуації ти маєш, перше, захистити себе, захистити своїх побратимів і захистити свою країну.
Куди вони відбудуть після того, як пройдуть навчання?
Значить, люди, які на контракт заходять, фактично 95%, що вони потрапляють в 120-ту бригаду, якщо вони готові підписувати з нею контракт, або в інший підрозділ. Люди, які заходять по мобілізації, фактично вони заходять в навчальний центр. В навчальний центр приїжджають, скажімо так, покупці, і в яку команду ви потрапите, в який підрозділ. Це може бути і морська піхота, і може бути штурмовий підрозділ, може бути сухопутка, варіантів безліч. І тому люди, які чітко хочуть потрапити чітко в такий підрозділ, йдуть на контракт.
Чи формується вже наступна група для навчання і чи звужується для наступних прибулих кількість вакансій, які ви пропонуєте?
Вакансій є досить багато. Звісно, що не в кожному батальйоні, бо от сьогодні прийшла людина, каже, я хочу 210-й батальйон діловодом. Там, якщо немає такої вакансії, ми підшуковуємо в іншому батальйоні щось схоже, щось дотичне до цієї людини. Ну, я не можу сказати, що стоять черги і в рекрутаційні центри, і в ТЦК, але пожвавлення досить активне вже відбувається десь другий тиждень. І я сказав, чоловіки, жінки, молоді відсотків десь 20-25, але переважно люди середнього, старшого віку, які от чітко зробили вибір і потребують допомоги в оформленні документів і в орієнтуванні, куди людина йде, на яку посаду, які в неї будуть соціальні гарантії, яка буде зарплата і взагалі чим нам займатися в ЗСУ.
Чи мали ви вже змогу зробити якісь інформаційні виїзди по Вінницькій області для того, аби зрозуміти, чи будуть там проявляти люди інтерес і звертатися до рекрутингових центрів?
Було досить багато дзвінків з Могилева, з Жмеринки. Тому з своїм побратимом Олександром Царевським ми об'їхали всі райони, де планується відкриття рекрутингових центрів, подивилися всі офіси, поспілкувалися з людьми, які відповідають за ці офіси, поспілкувалися з районними ТЦК, побачили контингент, який приходить, і фактично є дуже багато запитів на відкриття цих центрів, тому що є частина людей, які бояться йти в РТЦК, вони готові прийти послухати, оформити анкету, взяти час на роздуми і зробити свій вибір. По-любому, після того, як вони пройдуть рекрутаційні центри, їхні особові справи буде оформляти РТЦК, але людина вже буде мати з собою або відношення, або багаж знань і розумінь, куди вона йде і для чого вона йде.
Знаємо, що у муніципальних рекрутингових центрах нашого міста працюють безпосередньо військовослужбовці 120-ї бригади територіальної оборони, які мають в тому числі і військовий бойовий досвід. Так. Хто буде працювати фахівцями-консультантами у рекрутингових центрах у Вінницькій області?
Значить, чотирьох фахівців навчених, які от пропрацювали майже 2 місяці, двох ми відправляємо на Жмеринку, двох відправляємо на Гайсин, Ладижин. Їхнє місце займуть люди, які зараз закінчують лікування, люди, які отримали поранення під час бойових дій, обмежено придатні. Ми їх навчимо, вони будуть працювати і в Вінниці, і в більш половині районів Вінницької області. Це будуть всі бійці 120-ї бригади, але батальйонів, які мають місцеву прописку. Тобто Могилів-Подільський, Могилів-Подільський батальйон, Жмеринка, Жмеринський, Тульчин, Хмільник, все так, як має бути.
Романе, дякую вам за цю розмову і бажаю, щоб всі ті, хто підписали контракти, пройшовши консультацію насамперед у рекрутингових центрах, пройшли це навчання максимально ефективно, адже нагадаємо, що вони є добровольцями.
Я бажаю всім перемоги, робити правильний вибір, не боятися, приходити і долучатися до сил оборони.
Дякую. Нагадаю, що про навчання перших добровольців говорили з координатором рекрутингових центрів Вінницької області Романом Ковальським.